Як змінити спосіб перемикання мови на клавіатурі Samsung? У мене, наприклад, на даний момент мова змінюється натисканням на кнопку з іконкою глобуса. Для того, щоб змінити спосіб перемикання мови, потрібно натиснути на іконку шестерні, яка знаходиться на самій клавіатурі. Далі йдемо мови та типи, спосіб перемикання мови. Вибираємо потрібний параметр. Кнопка змінення мови або проведення по пробілу. Я для прикладу виберу кнопка змінення мови та проведення по пробілу. Повертаємося назад. Змінюємо мову натисканням по кнопці з іконкою глобуса. Аналогічно проведенням по пробілу.